Привіт усім! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Щоразу у наших подкастах ми торкаємося важливих тем, зубних тем. І сьогоднішня тема не буде виключенням, оскільки ми поговоримо про проблему багатьох хворих зубів, поговоримо про чутливість зубів. Отож, чутливість зубів, або, як ми її називаємо, гіперестезія, це стан, коли зуби болісно реагують на різні подразники, наприклад, холодне повітря, солодощі, щось кисле, або навіть дотик зубної щітки виникає різкий, нестерпний пронизливий біль. А виникає чутливість зубів через миттєве подразнення зубного нерва. Це відбувається тоді, коли захисний шар емалі, ось вона, пошкоджений, або у вас наявні оголені ділянки дентину. Це тканина зуба, яка знаходиться під емаллю, тобто ось тут. Пошкодження емалі і, як результат, чутливість зубів виникає в результаті неправильного догляду за зубами. Це може бути неправильна техніка чищення зубів, коли ви використовуєте занадто жорстку щітку, надмірне споживання солодких, кислих продуктів, до речі, газованих напоїв теж. Це з часом неминуче призведе до чутливості, тобто до проблеми. Ви відчуєте різкий зубний біль як реакцію на зовнішній подразник. Проте, аби гарантовано підтвердити, що у вас дійсно є чутливість зубів, а не інша якась супутня стоматологічна проблема, раджу, звичайно, звернутися до дантиста. Тільки він, тобто лікар-стоматолог, зможе підтвердити ваш діагноз. Проведе огляд зуб, зуба, стан ясен, зробить тест на чутливість, а за потреби і рентгенологічне дослідження. Щоденне життя із діагнозом чутливість зубів стає якісно іншим, адже необхідно одразу уникати подразнюючих факторів. Випита філіжанка кави із друзями, з'їсти морозива під час прогулянки з дітьми чи насолодитися смаком ваших улюблених солодощів чи цитрусових – усе це тепер проблема, а не задоволення від простих речей. Більше того, якість щоденної гігієни ротової порожнини суттєво погіршується, адже ви дбайливо з пересторогою вже торкаєтесь проблемних зубів. Ретельно почистити зуби із підвищеною чутливістю тепер неможливо, оскільки вам боляче. Отож, як буде проходити лікування чутливості зубів? Перш за все, доведеться більш ретельно підібрати засоби щоденної гігієни. Зубна паста для чутливих зубів містить більше компонентів, що зменшують чутливість. Це нітрат калію або стронцій хлорид. Боже. Вони блокують нервові закінчення або закривають відкриті дентинні канали. Ви пам'ятаєте структуру анатомічну зуба, ми вже про це говорили раніше. В наших, наш зуб, якщо взяти розрізі, є емаль зверху, є дентин. І ось в цьому дентині є такі трубочки. Вони якраз найбільш чутливі ділянки.
Хвилинка анатомії. І дуже важливим є правильна техніка чищення зубів. Ми про це неодноразово говорили, про те, що вимітальні рухи від ясен вниз, аби не пошкодити зубну емаль. Використовуйте фторвмісні ополіскувачі для зубів, адже вони містять компоненти, що зміцнюють емаль, роблять зуби менш е- сприятливими до подразників. Ще один важливий момент – це зміна щоденних звичок харчування. Як пам'ятаємо, харчування важливо у всьому і не тільки в зубах. Уникаємо газованих напоїв, кислих соків, мандаринів, цитрусових та інших продуктів, що руйнують зубну емаль. Це не означає, що потрібно повністю відмовитись. Ми говоримо про те, що все має бути в нормі. Натомість додавайте в раціон більше натуральних джерел кальцію та фосфору. Це, як ми пам'ятаємо, це є сир, йогурти, яйця, риба, зелені овочі. Вони зміцнюють наші зуби поступово щодня. Тобто це не означає, що якщо ми сьогодні поїли багато риби, запили це все молоком і заїли яйцями, і в нас будуть здорові зуби. Це відбувається поступово. Це має бути ваш щоденний правильний раціон харчування. І не забувайте про достатню кількість чистої, здоров... чистої, здорової, здорової води буде правильно, чистої води для підтримки вашого гідробалансу. Це теж буде сприяти не тільки здоровим зубам, а й загалом вашому організму. І як завжди, друзі, в кожному фактично відео ми нагадуємо про важливість професійної гігієни ротової порожнини. Це є зняття зубного нальоту та каменю з ваших зубів. І, до речі, в своїй щоденній практиці на, у пацієнтів ми бачимо наслідки несвоєчасної професійної гігієни. Чому? Тому що ваш зубний камінь, який відкладається на ваших зубам, зубах, поступово давить на ясна, цим самим оголюючи корінь зуба. І саме оголена частинка кореня зуба є найбільш чутлива. Можливо, у вас є, подивіться, в вашому, вашій ротовій порожнині, є такі оголені ділянки. І ось вони найбільше хвилюють наших пацієнтів. І нехай це прозвучить банально, але використовуйте свої зуби за призначенням. Що це мається на увазі? Наші зуби призначені для чого? Для якісного пережовування їжі і для красивої посмішки. Але точно не для відкривання пляшок чи кришок. Відкривання також е- упаковок із снеками, розкушування, розкушування горіхів чи карамельок. Це не пряма функція зубів. Якщо причиною чутливості зубів є невідворотні процеси, де без допомоги стоматолога вже не обійтися, тоді доведеться лікувати конкретну проблему. Серед основних можливостей сучасної стоматології є процедури фторування, ремінералізації емалі, а також лазерну терапію ми теж використовуємо для зменшення чутливості. А в деяких запущених формах інколи доводиться і пломбувати оголені частинки кореня. Та лише після якісної дентальної діагностики стоматолог складе поетапний план лікування.
Переконаний, що цей випуск був дуже корисним для вас, адже проблема чутливості зубів є дійсно актуальна, і у нашій клініці, я певно, кожен другий, третій пацієнт має скарги на чутливість зубів. Друзі, дбайте про свої зуби щодня, аби вони залишалися міцними від природи надовго. Чи маєте ви чутливі зуби? Якщо не можете дати висновку самостійно, тоді чекаємо вас на консультацію у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Ми перевіримо ваші зуби та зробимо вашу посмішку здоровою. Побачимось, друзі, у наступному подкасті або ж у нашому центрі.